Вам зовсім не хочеться снідати зранку? Чи у вас, можливо, відчуття такої важкості, закрепи, вздуття, або ж дискомфорт у правому підребер'ї, або ж гіркота і нудота зранку перед сніданком? Це все може сигналізувати про застій жовчі у вашому організмі. І як це все профілактувати? По-перше, що саме важливо і що дуже важливо, це пити теплу воду. Наче серце і взагалі на протязі всього дня не можна холодної води, тільки тепла вода. По-друге, себе все-таки привчити до сніданку на протязі першої годинки після пробудження. Це дуже важливо для того, щоб був гарний жовчовідток. Також в їжу використовувати сиродавлені олії. Вони дуже корисні, і кожен прийом з їжі у вас має бути з корисними жирами. Двічі на рік пропивати магній. В аптеці купити чаї жовчогінні, вони і також додати трошки гіркоти. Це можуть бути такі продукти, як хрін, гірчиця, шпинат, рукола, грейпфрут, редька. Да? Тобто вони також будуть вам дуже-дуже корисні. Але пам'ятаємо, якщо є камні у жовчному, то треба дуже-дуже бути обережними і спостерігатися в лікаря. Ці рекомендації більше для тих, у кого поліпи, дискінезія жовчних шляхів і перегин жовчного. Тоді це буде дуже-дуже корисно. Залишайтеся зі мною, тут дуже багато цікавого.